Поїхали. Всім привіт. Танечка, привіт.
Привіт.
О. Значить, ми продовжується наша подорож. Ми провели ніч у французькому місті Мец. Це таке місце з багатою історією, архітектурою, археологією, культурою. Але ми були настільки вчора змільчені, що не мали сил на те, щоб піти десь до міста погуляти, тому що просто впали і спали. Поїли трошки щось і спали. О. Ми покидаємо чарівну Францію. Попереду у нас, ну, ми ще не покидаємо, звісно, я так трошки так пришвидшив події, тому що у нас попереду ще півдня по Франції. Ми будемо проїжджати по Бургундії, Лотарингії, Рона Альп. Самі ці назви, коли я їх промовлюю, вони так паморочать трошечки голову, знаєте. От, у нас за вікном такі чарівні пейзажі, ми будемо проїжджати через Піренеї, знаєте, тобто це так романтично все звучить, знаєте, така подорож між тими, ну, непроста така вона, знаєте, навіває на якісь такі романтичні мрії. От. І вчора ми провели ніч дуже так нормально. Я вже там робив огляд цього готелю Кампаніле. Ми там бували вже і в минулому колись. Він нам подобається тим, що там він лаконічний такий простий готель, він там завжди чисто, завжди. Ну, тобто ти їдеш, знаєш якийсь рівень сервісу, який ти отримаєш. От. І ніч пройшла нормально, снідання теж було в них так завжди так. От, я ж кажу, що там, ну, такий стандартовий рівень сервісу, досить нормальний, досить такий гарний. І що мені подобається, то що цей покой, він весь час має вихід на... Ти маєш свій особовий вихід, коли ти там хочеш до машини піти щось взяти, тобі не треба проходити біля ресепшену і кожен раз сказати bonjour, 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 bonjour. Тобто ти йдеш собі і береш там і все. Ну, якось така приватність трошки є. Ну, а зараз кінцева наша мета подорожі у нас це Лорет де Мар, сонячна Іспанія.
Чудове море і чудові у нас очікування від цього. Ну, будемо розповідати вам, як у нас проходить ця подорож сьогодні. Будемо трошки щось робити, якісь короткі рілси. От, ну, а наразі ми продовжуємо рухатись до Іспанії. Таня у нас керує зранку, вона виспалась вчора, тому я тут роблю трошки якісь.
Дорога дуже напружена.
Да, дорога напружена, машин багато. Ми ще не вийшли на автобан. Автобани в Франції вони платні. От. Треба там стоїть каса, треба кидати копійочки туди. Ну, такі не зовсім копійочки, так що так. Ну, будете бачити, ми будемо показувати. Керунок Діжон, і тут така зона відпочинку. Бачите, тут є паркування, де можна зупинитися, щось там відпочити, з'їсти якусь канапку. Тут столики стоять, ліс, свіжо, ранок, природа. На зоні паркування є Wi-Fi. Можете підключити свій телефон до Wi-Fi. От там за тим стоїть самоход, який приїхав в сервіс, він прибирає тут весь час, на паркуванні чисто. І це такий тут туалет на зоні паркування. От. Тобто чисто, так, культурно. Я чекаю, коли такі зони паркування будуть під Умані у нас. Ну і ізюмінка цього. Ізюмінка. Чоловічий туалет. Заходимо. Відкриваємо двері. О, загорілося світло. Двері закрилися. Для того, щоб зачинити двері, треба натиснути от таку кнопочку. Бачите, двері закрилися. От. Ну, нічого такого, да, тут спеціального немає. Дзеркало. От. Тут, якщо піднести руку, буде мило. Тут польється вода і тут можна висушити руку. Якщо ви сходили в туалет, натискаємо кнопочку і зливається вода. В сумі, звісно, нічого такого незвиклого нема, але хотілося б, щоб тут працює вентиляція, отам наверху працює вентиляція. От, витяжка і вентиляція. Отут, бачите, папір виходить з цього відтінку. Для того, щоб вийти з туалету, тому що демони нас замкнули, треба натиснути отут кнопочку. О, все, двері відкрилась і ми йдемо на вулицю.
Ага, я вийшов і не злив унітаз, то він злився автоматично. Да? Я нічого не робив, тому я унітаз не злив і він злився сам автоматично. Ну так, вся Європа відпочиває. Бачите, всі з домами їдуть туди до моря ближче на відпочинок. От. Домів дуже багато, навіть на дорозі. Так, ми під Ліоном приїхали до автобану, приїхали якийсь відтінок дороги. Треба за той відтінок заплатити. У нас такий білет тут був. От. Тікет ми брали на в'їзді до автобану і зараз будемо його оплачувати. Подивимося, як це буде виглядати у нас. Машина перед нами. О, ми оплатили і поїхали. Ну, ми під'їжджаємо під автомат. Таня вставляє тікет. Він пише 36,10.
36.
Треба 20.
Закрывать я не знаю.
Так.
Так, тільки додають, не дають.
Треба нажати кнопочку до тікет.
А де тільки?
О, чорненька кнопочка. Ага. О, бачиш? Тікет дали. Все. Гарно. Все, отак от ми сплатили за проїзд автобану.
36 десь.
36 євро 10 центів. І поїхали далі.
У нас перерыв на обед. Мы такой экзотический обед.
У нас экзотический обед.
У нас два сока. Таня вот с удовольствием кушает там такой
Салат.
салатка с ветчина,
Хамон и дыня.
хамон и дыня. Очень вкусно. Очень рекомендуем. Дуже багато народу. Бітком забито, в столової черги. Ми з Танею забрали два останніх салата. От, люди везуть велосипеди, всі їдуть десь відпочивати. Сонце, температура тут жарко. Вчора був дощ, а сьогодні у нас сонце пече. Їхати важко після четвертий день дороги і на сонце їхати не просто важко. Це ми десь з Танею перевалюємо через Піренеї. Вони розділяють середину Франції і Іспанію. Це така парковка велика біля заправки. Тут зараз серпень, це такий сезон, коли всі їдуть відпочивати на море, тому дуже багато машин, людей, дуже багато домів цих.
Машин, людей.
Люди їдуть на кемперах, тягнуть каравани з собою. Тобто їдуть відпочивати, і ми тут з Танею з'їли обід. Зараз ми вирушаємо звідси. От так виглядає ця парковка. Таня тут у нас біля парковки. Дуже багато різних машин тут.
Ми перевалюємо через Піренеї і за годину десь почнемо спускатись на узбережжя Середземного моря. За бортом 30 градусів, сьогодні жара. Вчора було прохолодно і весь день йшов дощ, а сьогодні нам пече сонечко, ми відчуваємо, що ми наближаємося до юга, до півдня юга. Таня, що ти таке кажеш? Що ти таке кажеш? До півдня наближаємося. Ти чули, обід до юга вона наближає. До півдня наближаємося. О. І ми наближаємося до сонячного Лорета. Це одне з чарівних місць Каталонії, про яке ми вже розповідали і не раз, і продовжимо про нього розповідати. По тому, що нам показує наш навігатор, то приїзд у нас десь повинен відбутися у годині десь 9 вечора, а завтра зранку ми на морі. От. Так що подивимося, ми потім підсумуємо трошечки, скільки в нас вийшло там по грошах за автобан цей французький, і скільки у нас вийшло по грошах там за паліво. Так що, якщо будете дивитися, буде якийсь підсумок там в кінці. От. Ну, а наразі ми продовжуємо рухатись. Я трошки відпочиваю, Таня у нас керує самоходом. От. А мене пече сонце з цього боку. Я вже навіть панаму собі вдів, тому що не можна витримати. Навіть при працюючому кондиціонері.